Великий містик Абдулла, що Альхазред, перебував в пустелі Руб-ель-Халі аж десять років, демонів вперед він пропускав до рук богині Калі і бачив там невидимий кадат через йому відкритий кимось вимір і жахливих старших крізь тріумвірат отця із сином, а й духом поміж ними. І написав під враженням араб, що остаточно з жаху збожеволів, книгу про тих, в яких слуга і раб з пустелі вповз до їхніх зір престолів, жахливу книгу Некрономікон, підручник для відьом і некромантів, де річка Стікс уже не Рубікон, для пекла знахабнілих арештантів. Мерці встають з лихого забуття через закляття з Некрономікону, з могил, давно забутих у життя, ченців з монастирів Ореафону. А я отямився, піднявши чорнозем, бо хтось пролив у землю трішки крові. Ми з побратимом орка вдвох гризем, велінням Альхазреда, що в Кордові. Ох і живучий проклятий араб, яке ж дієве в нас його прокляття. Живі не мертві ми, і ніхто не раб, бо Україна понад все, воскреслі браття. Nebratan, Альхазред.